Чому такі лиха, біди, війни? Чому? Бо ми Бога відкинули, а слухаємо різних таких лжепророків, які говорять, все буде добре. Бог не якась баба базарна. Панібратство з Богом не проходить. Нам треба боятися Бога і шанувати Його. Він дав слово, і воно вічне та істинне. Ним створений Всесвіт. Бог сказав один раз, це не треба робити, але людина каже, я хочу. Намагається перекрутити, спотворити, гратися зі Словом Божим. Це дуже велике лихо. Ось чому відбуваються війни. Але чи реагує Бог? Чи думає, чи дбає Він про нас? Так, якби Бог не дбав, Він би не посилав пророків. Навіть коли трапилося лихо у якихось місцях, там були проповідники та пророки, які роками до цього закликали: люди, прийдіть до Бога. Бог відкриває людям свою волю, каже, що треба виправити, що змінити, аби уникнути лиха, щоб було благословення і щоб воно примножувалося. Але коли ми це ігноруємо, відбувається біда. І тому дійсно, якщо є пророки на землі, то вже є Бог, який закликає людей до покаяння і каже, що наближається апокаліпсис, наближаються війни, а чомусь саме їх не люблять. А люблять лише пророків, лише вчителів, лише апостолів, які кажуть брехню. Все нормально, живіть, грішіть, бо все Бог покриває, Бог все прощає. Ми, церква, Слово Боже, запрошуємо вас приєднатися до прямого ефіру вивчення Слова Божого у неділю. Якщо ви не належите до жодної християнської церкви, напишіть нам у коментарях. Ми з радістю вам відповімо. Не пропустіть шанс пізнавати Бога та наповнити своє життя істиною.